Вірші, які написані більше двох, е, більше двохсот років тому назад, які є актуальні зараз в часи війни нашої. А, сьогодні е, учні, вихованці нашої школи українознавства при церкві Покрови в Чикаго під керівництвом Мар'яни Євстратенко і співпраці Дар'ї Гриньків підготували для нас невеличке свято, присвячене пам'яті нашого великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. І не відходячи від традиції, ми кожного року проводимо це свято. Отже, маленькі діточки, вам слово.
Мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно нам, в світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи Думи мої.
Йде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко біля хати. Ще зосталась пташина сивенька.
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, і ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвілінькають так, мов їм про зиму байдуже, бач, розспівався як.
Геть ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таке сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на убогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора, льодовая, міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна.
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, озеро сила, ми одна родина, рідна мова моя солов'їна, земля у нас одна єдина, і побачить знову мого сина, разом ми сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна. Вільна і жив ланцюги знову в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків,
І слухала весну, весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінку голосну, то знову таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Долину біжу, стрибаю рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода.
Тішся, дитино, поки ще маленька. Ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці, геть у далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як ти колись принесла тую цілющу живущу водицю дрібна пташина мала? Не журись, коли недоля в край чужий тебе закине. Рідний край у тебе в серці, поки спогад ще не гине. Не журись, не марно пройдуть всі сльози й тяжка мука. Рідний край щиріш любити научає нас розлука.
Ніколи не зречемось
Рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога рідній землі. Пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога рідній землі.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходить, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я Була малою гордо, щоб не плакать, я сміялась. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдається. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Битися, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Стати, тому що я хочу, щоб ми вшанували всіх героїв, а, звісно, які також поклали за нашу землю Україну, але які також а, є людьми-титанами, а, тобто які лишилися без рук, без ніг, і вони запитують у Бога, чому він їх залишив. І ця пісня гурту «Козак Систем», яка була написана, яка була видана двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, а я її почула колись, коли їхала з роботи, досить такою недоброю, нервовою, але вона настільки мене заспокоїла, і я після того слухала постійно її зі своїми дітьми, а ці всі діточки почули її лише у п'ятницю, але вони її так полюбили, що таке враження, вони вже її вміють, вміють співати. Ми її будемо співати разом з цим гуртом, але я хочу, щоб ми вшанували всіх людей-титанів. І я вірю, що перемога буде, буде весна перемоги, і ми здолаємо цього ворога, ем, і подолаємо цю трьохсотлітню війну, тому що війна триває вже не з чотирнадцятого, не з двадцять другого, а це війна з Московською імперією, яка триває триста довгих років. Ми обов'язково переможемо. Ці дітки тому свідки, і вони тому, а, вони наша надія, і це є дійсно цвіт нашої нації. Слава Україні! І ми починаємо.
А ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? А невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долі співали до тебе.
Ще красота твоя Мона Ліза, та й до біса, та й до біса. Ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, і металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, і металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани.
Прошу, попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаємо рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Наше майбутнє. А зараз я хочу передати мікрофон ще одній учасниці нашої концертної програми Ксенія Бугайчук. Вона розкаже нам вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тополя». І сказав її дядько, що цей дуже віршик великий. Е, як ця дитина змогла, умудрилася вивчити його? А я кажу, хіба наші діти не талановиті, вони вміють все. Отже, віршик.
Той вітер віє, гуляє по полю, край дороги на тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широко синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить, чи вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине, одна-одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спитала, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з Під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що на світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає. Кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любіться, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не бачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Кохалася, любилася, а серденько мліло, чуло серце недоленьку, сказати не вміло. Не сказала, осталося, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі на калині, не співає чорнобрива, ходя по долині, не співає сиротою, білим світом нудить. Без милого батько й мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати й не питає. Чому в'янеш, моя доню, стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, з рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше маму в труну лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилась, чорнобрива, сохла й мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити. Бабусенько, голубенько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи живий, здоровий, чи він любить, чи забув, покинув, скажи ж мені щиру правду, де ми край світа полину. Бабусенько, голубенько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любіть його, моя сиза, серце не навчити. Пішла вже я утопила, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби моя пташко, щоб додому не вернулась тяжко мені тяжко. Там старий з старостами чиниш мою волю. Добре, доню, спочинь трошки. Чиниш мою волю. Сама колись дівувала, та й лихо знаю, минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зілячка для того придбала. Пішла стара мукала мар, дістала із полиці, вийшла з хати, чи йти, чи ні. Ні, вже не вернуся. Взяла зілля, умилася, напилася, тихо усміхнулась, друге втретє напилась і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу пала. Пала, стала, заплакала і заспівала. Плавай, плавай, лебедоньку, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости гнучка та високо до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду, чи не діжду я пари. Рости, рости, по... спитай Бога, Потім боці моя доля, потім боці горе. Там десь милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому моє серце, що сміються люди. Скажи, що загину, коли не прибуде. Подиви, е, подивися, тополенько, як нема, заплач, засвіть сонце ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце, тополенько, все вгору та вгору плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Отак чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала.
Молодець, Арсенія, молодець! Які талановиті наші діточки! Щиро дякуємо вам. На улюбленій землі, на землі. І чекає нас хороше майбутнє, чекає нас перемога. Слава Україні! Дякую вам, маленькі діточки. Е, ще хочу довести до, до вашої уваги.